Лисичка та вовк. Жили собі дід та баба. Одного разу каже старий: "Ти пироги печи, а я поїду рибу ловити". Наловив дід риби повні сани та й поїхав додому. Ось їде він і бачить: лежить лисиця на дорозі. Дід підійшов до лисички, а вона не ворушиться, лежить, як нежива. Взяв він руду, поклав на сани, а сам пішов попереду. А лисиця влучила час і почала викидати потихеньку рибу з саней. Так по рибці та й по рибці викинула все, а сама втекла. "Агов, стара, – каже дід своїй бабці, – я тобі комір на шубу привіз. Іди подивися, на санях і риба, і комір". Підійшла баба до саней, а там нічого немає. Тут тільки дід зрозумів, що руда його обдурила. Побідкався, побідкався, та нічого вже не зробиш. А лисичка зібрала всю рибу в купку, сіла на дорозі та й їсть. Біжить повз неї вовк. "Привіт, вовчику!" "Привіт, сестрице, дай но мені рибки". "А ти сам налови". "Та я не вмію". "Овва, я ж наловила. Іди на річку, опусти хвіст у ополонку, сиди та промовляй. Ловися, рибко велика та маленька, ловися, рибко велика та маленька. Рибка до тебе сама на хвіст почепиться". Пішов вовк на річку, опустив хвіст ополонку і промовляє: "Ловися, рибко велика та маленька". А лисиця бігає навкруги та своє каже: "Мерзне, мерзне вовчий хвіст". "Що це ти, сестрице, кажеш?" – питає вовк. "Це я тобі допомагаю". Довго-довго сидів вовк біля ополонки, цілу ніч не рушав з місця. Примерз у нього хвіст. Спробував вовк піднятись, та де там? "Ова, скільки риби наловив, не витягнути", – думає він. А тут баби йшли за водою, побачили сірого та й ну гомоніти. "Вовк, вовк, бийте його, бийте!" Прибігли і почали бити вовка, хто відром, хто коромислом. Стрибав вовк, стрибав, підірвав собі хвоста та й побіг, не озираючись. "Ну, – думає, – я вже тобі відплачу, сестрице". А лисичка тим часом залізла в хату, де баби пекли млинці, наїлася з діжки тіста, вимазала собі тістом голову, лягла на дорозі, лежить і стогне, а тут вовчик.
Так то ти мене вчиш? Мене через тебе всього відлупцювали. Ех, братику, вовчику, каже лисиця, тебе просто побили, а мене прямо по голові стукнули, навіть мозок виступив. Зовсім йти не можу. Так, каже вовк, не можна тобі йти. Сідай, сестрице, на мене, я тебе довезу. Руда сіла вовку на спину, а він її і повіз. Сидить лисичка-сестричка та й потихесеньку наспівує. Битий небитого везе, битий небитого везе. Що це ти, сестрице, кажеш? Я, братику, кажу, битий битого везе. Так, сестрице, так.